Як уберегтися від шахрайства? Знати, напевно, про схеми, які застосовують зловмисники, щоб нагрітися на довірливих. Тож саме про них і пішли розповідати сумчанам міліціянти. Кажуть, елементарні знання допоможуть уникнути неприємностей. Один із візитів до соціальних працівників, бо вони найчастіше спілкуються з літніми та самотніми, цільовою аудиторією аферистів.
Не ждите, не бойтесь ошибиться. Сообщайте об этих случаях. Сообщайте об этих случаях по линии 102. Сообщайте по этих случаях по любому известному вам телефону сотрудника внутренних дел. Сообщайте это участковому.
Соціальні працівники твердять, історії такі знають, пенсіонерам та інвалідам їх переповідають.
Ми стараємося доносити повну інформацію, ту, яку нам надають правоохоронні органи. Ну, вважаю, що дуже корисні. І наші підопічні, ну, прислуховуються.
Серед видів шахрайства найчастіше трапляється обмін грошей у рамках так званої реформи.
Именуют, да, казаков, ладить все контакты, в том числе и с социальными работниками, с работниками почты, то
Пропозиція придбати товари чи послуги за пільговими умовами. Не гребують аферисти і телефонними страшилками, про нещастя залагодити яке можна також грошима. Або ж вищий пілотаж. Прохання повідомити номер банківської картки та її пін-код, аби заблокувати її від шахраїв. Загалом із початку року до правоохоронців із такими історіями звернулися вже добрі два десятки осіб. У центрі Сум шукали вибухівку. Повідомили про нічийну сумку сумчан, які знаходилися на зупинці громадського транспорту біля торговельного центру «Мануфактура». На місце події миттєво прибули правоохоронці, рятувальники та медики. Не забарився і власник валізи – студент-медик, родом із Іраку. Розповів, що пакунок просто забув на зупинці. Пішов до магазину, а коли згадав, зупинка вже була повна міліції. Сумчани реагували на подію з цікавістю, не квапилися іти у справах попри потенційну небезпеку. Вибухотехніки перевірили валізу, жодних небезпечних речовин у ній, на щастя, не знайшли.
Мы решили проверить на всякий случай, существует там что-то на всякий случай. Может, он перепутал эту сумку с чьей-то похожей. Поэтому мы на всякий случай проверили. Все, опасности нету.
Then I remembered in my flat, I remembered about the flat, about the bag, and then I just came very fast to check, and then I saw police here, media, that's it.
Я згадав про посвідчення, воно було у сумці. Я повернувся дуже швидко, але навколо було вже повно міліції й журналістів. У сумці було дві книжки, ручки, капці, посвідчення студента і все.
And bag just two books and slippers.